Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Очолив засідання Олександр Плескун.
Присутні три члени комісії безпосередньо і у нас один член комісії Тетяна Павловна Сергієнко онлайн. Чотири члени комісії, достатній кворум для того, щоб розглянути рішення і прийняти відповідні рішення комісією. У нас є рішення, які планується винести на сесію, і є рішення, які планується винести на розгляд виконавчого комітету.
На початку засідання проаналізували витрати міського бюджету за 2024 рік та наявність заборгованостей за даний період. Надалі члени комісії розглянули питання щодо надання дозволу комунальному підприємству Кременчуцьке тролейбусне управління на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії.
Автомобіль на сьогоднішній день ми розглядаємо саме закупівлю за кредитом від Укрексімбанк, пільговим кредитом під 7%.
Дане питання викликало жваве обговорення серед членів комісії.
Ну, наскільки я розумію, мер анонсував про те, що буде додатково закуплено 17 нових тролейбусів, так? В зв'язку з тим збільшиться і кількість транспорту, я так розумію, додадуться, можливо, нові маршрути, тому необхідна техніка та його обслуговування нових маршрутів. Давайте підтримаємо. Все одно буде необхідність, якщо не зараз, то тоді через місяць-два, коли воно буде дорожче. Можливо, вже не буде кредиту. Давайте підтримаємо це рішення.
Голоси членів комісії з приводу цього питання розділилися, тож прохання детальніше опрацьовуватимуть депутати вже на сесії. Також на засіданні комісії затвердили виплати працівникам комунальних підприємств сфер освіти, культури та соціального захисту, які отримували заробітну плату меншу 10 тисяч гривень. Окрім цього, обговорили ряд фінансових питань, які стосувались комунального госпрозрахункового житлово-експлуатаційного підприємства «Автозаводське», зокрема і щодо збільшення житлової площі соціального гуртожитка для переселенців. Під час обговорення даного рішення постало питання щодо тих категорій переселенців, які б могли проживати у даному гуртожитку.
Вони з 2014 року, і в них є довідка, що вони переселенці, вони досі знімають житло, у них немає свого, вони з Маріуполя. Чи можуть такі люди стати в чергу і отримати оце житло?
Наостанок члени комісії погодили ряд рішень, які направлять на опрацювання виконавчому комітету щодо виділення зі стабілізаційного фонду коштів на потреби нашої громади. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.